Вшанування воїнів, турбота про здоров'я молоді та підтримка постраждалих від ракетно-дронових атак. вісімдесят сьома чергова сесія Черкаської міської ради виявилась досить плідною і важливою для життя міста. Депутати ухвалили низку рішень. Серед них зміни до бюджету, формування резервного фонду для виплат черкасцям, чиє житло було пошкоджено від прильотів, та підтримка Збройних сил України.
вісімдесят сьома сесія Черкаської міської ради уже традиційно розпочалася із вшанування полеглих за незалежність країни. На початку секретар міської ради від імені міського голови Анатолія Бондаренка вручив нагрудний знак за мужність і героїзм командиру одного з відділень дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, молодшому сержанту Віталію Пономаренку.
Хочу вам сказати, що ми стоїмо за український народ, за Україну. І від нас усіх залежить майбутнє. Тому я дуже прошу від всієї нашої бригади працювати для нашої перемоги. Дякую всім.
Потім перейшли до розгляду галузевих питань, яких було понад двадцять. Серед найважливіших зміни до бюджету. Зокрема, надійшла субвенція тридцять три мільйони гривень на доплати педагогічним працівникам та чотириста тридцять три тисячі гривень на виплату родинам загиблих захисників. Також сформовано резервний фонд, кошти якого спрямують на виплати громадянам, чиє житло було пошкоджене внаслідок прильотів, та створення необхідного резерву матеріалів на випадок подібних надзвичайних ситуацій.
Щоб вони закрили в разі прильоту вікна, у нас їх немає. Потрібно, щоб був резерв плівок поліетиленових і О С Б плит для того, щоб швидко роздати їх людям. Сподівання на Червоний Хрест, вони, звичайно, непогані, але Червоний Хрест весь свій резерв використав у місті Каневі.
Депутати розглянули і низку електронних петицій. Підтримку отримали колективні звернення щодо благоустрою та надання статусу об'єкта культурної спадщини узвозу Старособорному та створення муніципальної програми вакцинації підлітків проти вірусу папіломи людини.
Вакцина є основним захистом і профілактикою онкологічних захворювань в Україні, тому я буду дуже рада і буду підтримувати максимально працювати в цьому напрямку, щоб все-таки цю програму розробили і затвердили.
Тобто державної програми, державного фінансування не вистачає. В чому, в чому суть петиції?
Держ... Да, не вистачає. І держава розробила програму лише дівчата дванадцять-тринадцять років, але у нас є і старші дівчата, і є хлопці.
Ага. Мгм, мгм. Мгм. Тобто, а петиція пропонує е, розширити їх.
Да, петиція була звернення е, лікарем-імунологом щодо розширення вакцинувати і хлопців, і дівчат старшого віку від чотирнадцяти до сімнадцяти років.
Серед інших питань, над якими працювали обранці, передача двох екскаваторів та іншої техніки комунальних підприємств на потреби Зе Се У, найменування нових проїздів на честь населених пунктів, затоплених під час створення Кременчуцького водосховища, зміни до міської програми розвитку дошкільної освіти на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».